Ми тут не для цього зараз тримаємо фронт, аби ви там робили розруху в країні. Я старший солдат Суботов Ігор Юрійович, який проходжу службу з червня 22-го року у 210-му полку. Я звертаюся саме до тебе, саме до вас, до тих людей, які займаються цією бісовщиною, а саме гоніннями. Тому що зараз йде гоніння на Українську православну церкву, яку хочуть знищити. До Служби безпеки звертаюся. Прекратіть цим займатися. Перестаньте. Загляньте в історію, що було з такими людьми. Просто побійтеся Бога. Не для цього ми тут сидимо, а хтось ще за нульом, так? Тобто з ворогом прям тет-на-тет лишається, да, і зі зброєю. Тобто ми тут не для цього зараз тримаємо фронт, аби ви там робили розруху в країні. Тому що рано чи пізно війна скінчиться, і нам прийдеться все-таки прийти в наші домівки, хто доживе. І питання, що ми застанемо. Тому, богоборці, прекратіть цим займатися. Тоді перемога за нами ближче буде. Тому що без Бога ми не переможемо, яка би зброя у нас не була.